Українська поезія мовою цифр. Виявляється, математика не лише цікава та захоплююча наука, а ще й поетична. Неймовірно, та вірші можна писати не тільки українською, російською чи англійською, але й мовою цифр. Не вірите? Дивіться і читайте далі, ви будете здивовані. Прочитайте наступні цифрові шедеври та спробуйте відгадати вірші відомих українських поетів або відомі українські народні пісні. В ньому зашифровані за підібраними римами. Тарас Шевченко 80 119 394 310 3 42 904 43 118 800 109 32 715 10 29. Заповіт. Іван Франко 7 12 10 6 5 7 12 8 39 140 30 27 107 15 32 109. Чому являєшся мені у сні? Володимир Сосюра 12 5 8 727 107 890 625 7 2 37 110 590 109 700 28 500 110 15 108 35 26 702 600 140 408. Любіть Україну! Фольклор 117 233 117 233 117 233 233 29 100 5 3. Ой, на горі два дубки. Фольклор 3 12 30 30 6 12 40 40 7 13 22 20 0 15 2 300 7020 300 5002 300 715 117 42. Ти ж мене підманула.